Усім привіт! У нас жовтень місяць. Сьогодні, якщо я не помиляюся, десь 8 або 7 число. І що я хотів показати? Ось в мене маточка штучного запліднення. Раз. Маточка 23-го року і десь ще тут одна ходить. Зараз десь вона переміщається, обоє по одній стороні ходили. Зараз я постараюсь бистренько знайти її, нажму на паузу і покажу вам. Ось знайшов, ось одна маточка, бігає, її хорошо видно. І ось друга за політочкою маточка. Ось такий мені подаруночок. Це я якраз зараз формую гнізда в зиму. Ну, я думаю, ви все бачили. Ось друга матка. Матки однакові, ось як ви бачите візуально. Це італійка Кордован. Ну, і ще раз наведу, покажу. Ось друга маточка. Ну, маємо те, що маємо. Ось так в мене виглядає пасіка, де гнізда сформував. Вони вже на одному корпусі знаходяться, як ви бачите. Ось повністю рядок. Тут частина рядка зверху. І потихеньку формую, обробляю бджіл від кліща. Тобто йде підготовка до зими. Всім дякую за перегляд та до зустрічі.